Переході. Зустрічайте їх гарненько. Запрошуємо до хати наших.
Новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Новий рік приходить, щастя він приносить, новий рік приходить, щастя він приносить, щастя він приносить. Христос народився!
Славимо його!
У цьому домі, у гостинному, чи дозволите щедрувати?
Щедрувати дім звеселяти,
Дім звеселяти, вас розважати, Христа славити.
Христа славити.
Дозволяємо. Щедруйте.
Добрий вечір на святий вечір! Прилетіли ластівочки та й з чужої стороночки.
Посідали коло столу та й зачали щебетать.
Пана господаря викликать.
Вийди, вийди, господарю!
Подивися на кошару.
Всі вівці покотили,
Баранчики поприводили,
а баранчиків круті роги,
а в ягничок білі ноги.
Новий рік на землі!
Защебетала гей ластівонька
На святий вечір, на добрий вечір, до господаря та й промовляла, на святий вечір, на добрий вечір, сини у тебе сильні та дужі, на святий вечір, на добрий вечір, доньки у тебе, як красні ружі, на святий вечір, на добрий вечір, тебе віншуєм із новим роком, на святий вечір, на добрий вечір, із новим роком на многі літа, на святий вечір, на добрий вечір.
Хай новий рік, що завітає, дарує все, що серце забажає.
Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, і давні, й нові.
Добрий вечір тобі, пане господарю, рай розвив, рай же розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Там брати стояли, церкву будували, рай розвив, рай же розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Будували з трьома престолами, рай розвив, рай же розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Будьте здорові та не лайте мене!
Чого ми прийшли, не питайте мене.
Коли ж будете питати, то цур не перебивати.
Вам, газдине, повно у скрині.
Масла, сметани, ще й солонини.
Ой, Івана, Івана, красная жона Лелія, по двору ходить, як місяць ходить, Лелія, Лелія біла, пишно розквіла, Лелія, ми щедруєм, щастя віншуєм, Лелія, Лелія біла, пишно розквіла, Лелія.
Вам, газдове, повно у скрині, масла, сметани, ще й солонини. Віншуємо вам, чесні газдове, най будуть повні ваші стодоли.
Зичу господарям щастя та врожаю, а всім добрим людям здоров'я бажаю.
Зичу сили і гаразду, щоб прогнали всю біду.
Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі.
Коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а я знаю, що
Пан дома, сидить собі кінець стола, сидить собі кінець стола, а на ньому шуба люба, а на ньому шуба люба, а в тій шубі калиточка.
Ось ви тут! Ха-ха! Що, не сподівалися?
Аж не перелякалися! Я прийшла сюди з косою. Хто питався з вас за мною? І кого маю косити? Це ніхто не буде жити.
А ви ждете на дарунки? Маю я чудові, а на жаль, вони вербові. Всім нечемним і безкетким, це за збитки лік солодкий, а в мене їх аж півсотки. Наламав я різок гарних для нечемних та неохайних злих дівок. Поскладаю їх в куток. Ох, я добре поклопочу, у воді солоні змочу, ох, дістанеться добрячим, оцим людям всім ледачим.
Моє ім'я смерть небоже. Тут ніщо не допоможе. І тебе я взяти мушу, тож віддай чортові душу. Я пролила крові море, горе буде тобі горе. Лиш один удар косою, чорт візьме тебе з собою.
Забирайся, смерти, з хати, годі нас тобі лякати. Заважаєш чесним людям свято гарне відзначати.
Ви мене не виганяйте, я сама собі піду, а з собою за хвилину чорта цього заберу.
Гей, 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 та я, Антипко бідний, аби стати чортом гідним, цілий день собі гасаю і на збитки намовляю. Цілий день всі гріхи до книжки пишу і без уваги не залишу. То сваріться, українці, в пеклі будете горіти.
Ні,
Ні, неправда це, дарма! Нас таких людей нема!
Є, є.
Ти не раз грішив, дурив, свого брата не злюбив, навкруги сіяв незгоду, пакості робив народу.
Не любив, не любив. Робив, робив.
Віри ти в душі не маєш, церкву здалеку минаєш.
Минаю, минаю.
Темний сам і злом своїм не пускаєш світла в дім.
Не пускаю, не пускаю.
Зникай, Іди в свій ад і не вертайся вже назад.
Не піду, не піду, не піду.
Геть, чорте, геть!
Посуджено, щоб та країна, де від віків була руїна, заквітла квітом весняним і в згоді Господом святим, щоб відродився славний люд, і щоб забув предовгий труд, і в щасті, щоб зажив наново.
Оце святе Господнє слово! Нова радість стала, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Винесіть ближче, бо пусту хату миші, винесіть кобасу, бо шукати красу. Винесіть ближче, бо пусту хату миші, винесіть кобасу, бо шукати красу.
Іванко, а ти з сусідами помирилася?
Та помирилася?
Ані з ким не сварилася?
Та не сварилася, не сварилася.
Ну ти ж молодець, ти знаєш, що в цей день не можна ні позичати, ні дарувати, а найбільший гріх з сусідами не миритися.
І ж отого злого не можна згадувати.
А ти поклала часник під скатертину?
Та поклала ж.
То чого та нечиста сила до нас тут преться?
Та торік часник поганий вродився.
Ну і що будемо робити?
Виганяємо гарною колядою. Ой, пляшем, пляшем.
Знаєм за кого, випляшем собі під червоного, випляшем собі під червоного. Ой, давай, давай, що маєш дати, не маєш дати, вигони з хати, не маєш дати, вигони з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та дівчина кочерявою, хоч та дівчина кочерявою. А та дівчина кучерявая, сім косів горіхів перелушила, сім косів горіхів перелушила. Сім косів горіхів не колесний, зачекай, дівчино, до землі княсни, зачекай, дівчино, до землі княсни. Ой, кидай, кидай шапку глибоку, бо вже не прийдем другого року, бо вже не прийдем другого Року! Не вірте, прийде і другого року!
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати.
Ми ж купно просімо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна.
Ти самі царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує.
Щоб дістали щастя й дари наші любі господарі, щоб усе велось віднині нашій славній господині.
Дай Боже, щоб велися воли та корови, буйні коні, як соколи, і вівці шовкові.
Я маленький пастушок, загорнуся в кожушок, на скрипочку граю і всіх вас вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки.
Щедрую, щедрую, пирога носом чую. Як не дасте пирога, візьму козу за рога та виведу за поріг, та заріжу за пиріг. Козою буду робити, а у ріг тропити. Де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою.
Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами. Де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там виглядає.
Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата, го-го-го, коза, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата.
Ти розходився, розвеселився, коза поскаченого, коза упала, нежива стала, протягла ріжки, витягла ніжки.
Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата, го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата.
Коза, козуню, ой, провалися, газді, газдині, низько вклонися, несу щедрівку, цебрі горівку, мисті горішки, ще кільця кішки.
Го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата, го-го-го, козо, го-го-го, сіра, го-го, рогата, го-го, кудлата.
Просимо в залі не сумувати, а веселитись і посміхатись.
Щоб і в банку, і в кишені були гривні та зелені.
Щоб у всякі пори року було радості нівроку.
Щоб був успіх та бажання, були сили та достаток.
Все найкраще, щоб збулося, і щасливо вам жилося.
Ой, там за селом житечко родився.
Святий вечор, ой там Маруся, житечко жала, святий вечор, житечко жала, три роки клала, святий вечор, да прийшла, дає серце молодцю, святий вечор, а з цього слова бувай здорова, святий вечор, а сії свята, святкуй здорова, святий вечор, ціє проведи, та й за рік дожди, святий вечор. Добрий вечір.
Вію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було вас і в стіжку, і в мішку, і в стодолі, і в опорі, і в коморі, в ложці, в мисці, ще й в колисі.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, в дудочку граю, людей звеселяю, а вам всього найкращого в світі бажаю.
Віншую вас щастям, здоров'ям і многими благими літами з цим новим роком. Щоб від Різдва до Різдва після чарки не боліла голова, а від Миколи до Миколи не хворіли ви ніколи. І щоб від Нового року до Богоявління, від Богоявління до 100 літ, поки нам назначив пан вік, прожили ви добре. З Новим роком!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, Весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін віддаймо. Слава вишніх, слава вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Новим роком!